Привіт усім! Ви на каналі ПРО ФУТБОЛ, і два місяці тому я робив відео, де розповідав про десяти футболістів, які отримують найбільшу зарплатню. Сьогодні друга частина, тому приятного перегляду. Let's go! А перед початком цього відео я хочу вас попросити підписатись на мій канал, тому що дуже багато людей дивляться мій канал без підписки. дев'яносто дев'ять і сім відсотків без підписки. Це майже всі перегляди без підписки. Ще я хочу вам розповісти, в яких країнах дивляться мій канал, в якому віці та хлопчики ці або дівчата. Поки що хлопчики перемагають, це сімдесят дев'ять відсотків. Якщо брати країни, то тут перша Бразилія, потім Росія, Індія, Туреччина та Україна. Дякую усім підписникам, але ці дев'яносто дев'ять і сім відсотків повинні виправдатися. Ось тепер переходимо до відео. На десятому місці англічанин із Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд, який отримує десять мільйонів і чотириста євро на рік. Як на мене, це заслужено для Маркуса. Маркус наразі найкращий гравець Манчестер Юнайтед, як для мене. І ці гроші виправдають його гру на полі. Одноклубник Рашфорда Каземіро, який отримує десять і п'ять мільйонів євро на рік, на сто тисяч більше, аніж Решфорд. Каземіро перебрався у Манчестер Юнайтед цього літка в останні дні трансферного вікна. Вже встиг забити перший гол у ворота Челсі головою на останніх хвилинах і приніс ем ю одне очко. Поки що один із лідерів команди та вже закріпив за собі місце в основному складі. Побажаємо йому успіхів у новій команді. Восьме місце француз Поль Погба, який відновився після травми та вже тренується з Ювентусом. Він отримує у туринському клубі п'ятнадцять мільйонів євро на рік. Як на мене, це заслужено. Поки що Погба ще не провів жодного офіційного матчу за Ювентус, а ми всі знаємо, хто ж такий Поль Погба. Це один з найкращих півзахисників на даний момент. Тому здоров'я тобі, Поль, та поменше травм. Рахім Стерлінг теж заслуговує свої шістнадцять мільйонів євро на рік. Виступає Рахім за лондонський Челсі. Цей сезон він проводить дуже потужно, забиває, віддає та й приносить дуже багато користі команді. Заробляє Рахім шістнадцять мільйонів євро на рік. Це одна із великих зарплат в англійській прем'єр-лізі.
На шостій сходинці одразу два футболісти. Перший Джейдон Санчо із Манчестер Юнайтед, який отримує сімнадцять мільйонів євро на рік. Випадком з Каземіро, Рашфордом це заслужено, але для Санчо сімнадцять мільйонів євро, як на мене, це перебільшення. Тому зараз він не дуже грає гарно. Він не виправдав свої очікування рік тому, коли його купували. Але цей сезон він проводить набагато краще, чим минулий, тому це дуже класний гравець, це, безусловно, топ гравець світу, але сімнадцять мільйонів, як на мене, це дуже забагато для Джейдона. А ось другий футболіст – це Лерой Сане, який теж отримує сімнадцять мільйонів євро в Мюнхенській Баварії. Це вже заслужено, тому що Сане – гравець основного складу, один із лідерів команди, який забиває та віддає купа асистів. Тому це виправдано. П'яте місце теж два футболісти. Перший – це Мохамед Салах, один з найкращих футболістів на даний момент. вісімнадцять мільйонів євро на рік він заслуговує від босів мерсисайдського Ліверпулю. Грає він регулярно, завжди в основі. Цей сезон він проводить теж дуже непогано, забиває майже у кожній грі. Другий футболіст Рафаель Варан, який теж отримує вісімнадцять мільйонів євро на рік. Грає він у складі Манчестер Юнайтед. Нещодавно в матчі проти Челсі отримав травму, через яку він пропустить чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року, тому ми побажаємо Варану здоров'я та найшвидшого повернення на футбольні стадіони. Четверте місце Давід Де Хеа, голкіпер із Манчестер Юнайтед, який отримує дев'ятнадцять з половиною мільйонів євро на рік. Щось дуже багато гравців Манчестер Юнайтед отримують великі гроші по контракту. Давід, безусловно, основний голкіпер Манчестер Юнайтед та один з найкращих гравців в А П Л. Останні два сезони Давід проводить на космічному рівні, особливо попередній сезон. Трійку відчиняє улюбленець фанатів Реалу Еден Азар, який отримує двадцять мільйонів на рік. Це шалені гроші, це одна із великих зарплат в іспанській Ла Лігі. Виправдовує Азар цю зарплату? Звичайно ж, ні. Він майже не грає і сидить на лаві для запасних, але я вже казав про Азара в цьому сезоні дуже багато. Якщо ви не дивились відео про Едена Азара на моєму YouTube каналі, то, будь ласка, подивіться, вони були теж дуже цікавими.
На другому місці ще один воротар. Наразі Мануель Нойер, який, безусловно, основний голкіпер в збірній Німеччині та в Мюнхенській Баварії, отримує заслугово двадцять один мільйон євро на рік. Грає постійно та грає стабільно. Ну і на першому місці в цьому топі, в цьому топі на першому, а загалом на одинадцятому місці в складі гравців, які отримують найбільшу зарплатню, Френкі де Йонг із Барселони. двадцять два мільйони євро на рік. Це вже космічна сума. Чому де Йонг? Тому що його вважали перспективним та наступним Бускетсом. Поки що де Йонг очікування не виправдовує. Хоча, хто його знає, в нього ще є багато шансів, тому що нещодавно Бускетс заявив, що він хоче покинути стан Барселони. Це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, яку рубрику ви хочете бачити частіше. Якщо ви не подивились першу частину, обов'язково подивіться першу частину. Підписуйтесь на канал, в мене багато цікавого. Слава Україні! На все добре, побачимось!